Послання святого апостола Павла до євреїв, глава тринадцята, вірші з сімнадцятого по двадцять перший.
Повинуйтеся наставником вашим и покоряйтеся, тии бо бдят о душах ваших, яко слово воздати хотяще. Да с радостью сие творят, а не воздыхающе, несть бо полезно вам сие. Молитеся о нас, уповаем бо, яко добру совесть имамы во всем, добре хотяще жити. Лишше же молю сие творите, да вскоре устроюся вам. Бог же мира возведы из мертвых пастыря овцам великого, кровию завета вечного Господа нашего Иисуса Христа, да совершит вы во всяком деле блазе, сотворите волю Его, творя в вас благоугодное пред Ним, Иисус Христом, Ему же слава во веки веков. Аминь.
Слухайтесь ваших наставників та коріться їм, вони бо пильнують душ ваших, як ті, хто має здати справу. Нехай вони роблять це з радістю, а не зітхаючи, бо це для вас не корисне. Моліться за нас, бо надіємося, що ми маємо добре сумління, бо хочемо добре в усьому поводитись. А надто прошу це робити, щоб швидше до вас мене вернено. Бог же миру, що з мертвих підняв великого пастиря вівцям кров'ю вічного заповіту Господа нашого Ісуса, нехай вас удосконалить у кожному доброму ділі, щоб волю чинити Його, чинячи в вас любе перед лицем Його через Ісуса Христа, якому слава на віки вічні. Амінь.